Аптечного пункту. В свій час, коли була зустріч ще із Тулубом теж громади Дахнівки, ставили це питання, і щоб відкрити тут аптеку. Ми із департаменту охорони здоров'я звернулися до обласного департаменту в зв'язку з тим, що тут є один лікувальний заклад в Дахнівці, це госпіталь, на базі якого можна відкрити аптечний пункт. Ось послухайте, значить, це якби для фармацевтів це дешевше, треба 20 квадратів. Для того, щоб відкрити аптеку, треба 40 квадратів мінімум площі.
А тут дуже маленька школа. Там безпризорна теж. Ось о, там і 40, і 60 вам буде, там навіть відділення одне буде.
Так це не міськвиконком. Аптеками міськвиконком, на жаль, не займається. Ми можемо запропонувати.
Давайте так, у мене є пропозиція.
Да.
Не грузіть 20 метрів, 40 метрів і так далі. Значить, у мене є пропозиція, Лілія Миколаївна, запишіть, щоб я завтра, післязавтра зустрівся з Поляковим. Якщо він тут відкриває цей магазин і здає в експлуатацію,
Він готовий.
І через дорогу аптека.
то в магазині абсолютно спокійно можна, тим паче там площа буде дозволяти, там можна облаштувати, ну, як мінімум, аптечний пункт.
Не можна облаштувати аптечний пункт, тільки при лікувальному закладі.
Ну, от.
Аптеку.
Тоді аптеку 40 метрів ми там знайдемо.
Дозвольте.
О, Микола Олександрович, прошу.
Та не треба, почують. Да, Сергій Олегович, справа в тому, що у нас розроблений проект амбулаторії сімейного лікаря і аптеки в школі. І вже проект зроблений, і ми заклали кошторис в цьому році на 29-ту школу, але, на жаль, ті кошти пішли якісь в інші. То якщо вийде, то допоможіть нам, щоб надійшли кошти, і вона буде в школі.
Сергій Олегович.
Це перше. І друге, з Поляковим ми також спілкувалися на цю тему, він готовий відкрити аптеку в своєму магазині.
Значить, я цілком погоджуюсь, і я мрію про той час, коли ми тут в порожніх приміщеннях школи облаштуємо амбулаторію сімейного лікаря і дільничний пункт міліції, і аптеку. Ну, от, але це все-таки досить великі кошти. Я просто боюсь, що ми в цьому році не зможемо, по-перше, повний обсяг профінансувати з бюджету, по-друге, ми можемо просто не встигнути виконати всі роботи. Тому на цей період, скажімо, а відкрити аптеку там на базі того ж самого нового магазину, ну це питання можна за кілька місяців вирішити. Ну, от, тому на майбутнє однозначно плани наші не змінюються. Це на базі школи тих приміщень, які не використовуються, амбулаторію сімейного лікаря облаштувати, щоб у вас лікар був в Дахнівці, постійно приймав.
І дитячий, і дорослий.
От, і дитячий, і дорослий, сімейний.
Дитячий і дорослий.
Тобто це він буде обслуговувати всю, так би мовити, родину.
Да, і стоматкомітет.
Щоб там діяв аптечний пункт і щоб там стаціонарно розміщувалась кімната дільничного інспектора вашого.
Да, ми тільки за.
От, тому це в планах у нас лишається.
Сергій Олегович.
Да.